О, тут вже коври повиносили. Добре. Ой, навіть прибрали. Сусіди! Опалення в нас не було чотири доби. От, ну, а не, не тільки ж опалення, світла теж не було, да? І потім е, дванадцятого числа, десь об одинадцятій, я почула такий звук, ну як водичка, знаєте, капає. І я зрозуміла, що нам дали опалення. Дуже зраділа. Ну, пішла, ще було дуже холодно, тому я пішла лягати спати е, під двома ковдрами, ще плед в мене такий товстий, гарний. От, і я уснула, а прокинулась я вже від того, що в двері хтось дуже громко стучить. Ну, я спочатку, знаєте, коли людина прокидається, я думала, що, може, мені наснилося. Вийшла і бачу, як бігають сусіди з ліхтариками, вверх-вниз, вверх-вниз. Ну, що трапилося? Трапилось те, що нас заливає, щось лє, ми не розуміємо, звідки лє. Люди, слухайте, вони викидали речі просто от на парадне, тому, ну, щоб щось врятувати, хоч щось. Ну, в мене, да, в мене дві кімнати постраждали, і одна, ну, як мені здається, зараз вона сильніша, але це не факт. Бо що там як завтра подивимось, там ті обої, ті стіни. Ну, от бачите, от така стеля в мене зараз. Я не знаю, чи воно передає, але воно так, такою дугою. Ну, і я бачу <laughs> сусідів зверху. <laughs> Ну так, тут, да, тут просто, тут був такий, ну, просто потоп, воно так і лилось. Вот такая красота, льется с потолка прямо. Это у Сережи в комнате. Вот прямо льется. Без перерыва. Почему-то зажглась лампочка, света нету в доме. Вот сама горит и все. Спочатку капає, а потім почалось дуже, дуже сильно. Дозвонитися ми нікому майже не могли, але дуже дякуємо нашим швидким. Швидка приїхала, бо у нас люди літні тут живуть, і стало зле. Вони оказали допомогу. Ну, розумієте, коли людина майже вісімдесят років виходить босоніж і вся мокра, то ти так дивишся на неї і думаєш, а вона зараз виживе, чи вона вже не виживе. А оскільки я не лікар, я не розумію, як, ну, яка там потрібна допомога, то просто я так, просто не хвилюйтеся. Ну, вибачте, як вміємо, ну, якось так.
Ну, можете себе представить, э, вот человек открывает глаза, на него льется вот так поток воды, руками трогаю вода, ступаю в воду по щиколотку. Вот мое состояние, восемьдесят лет человеку, я одна в квартире.
Угу.
<laughs> Я выбежала, вы выскочила, помогите кто-нибудь, думаю, ну что это? И, а, еще упала вот этот бра, у меня там еще такое большое бра, хорошо, но что упало рядом, если вот этой гулькой бы, так точно.
Точно бы по голове, и уже я бы не встала.
Где вы ночуете, Надежда Васильевна?
На кресле в коридоре.
Покажете?
Да, конечно. А у меня кровать не, не, не это самое. Кровать очень... Вот.
Обратного выхода нет.
Вот я сегодня спала вот здесь на кресле.
И у меня был ремонт, и меня затопила Надежда Васильевна на кухне.
А кровать мокрая, на кровати нельзя.
Вот это да. Ну, так случилось, старенькие люди, у них был ремонт. Вот, и я делала капремонт, и говорит, поставьте индивидуальное отопление.
Сидела всю ночь, с вечера уснула, а потом уже так.
Мы год не могли добиться, нам говорят, нельзя.
Укрылась, вон шубку набросила на себя старенькую и лежала, что оставалось.
Почему? Ну, потолок вы видите, все мокро, оно все потемнеет, и оно все упадет уже.
Все потрескалось, все разъехалось.
Видите, мы в ожидании чуда. Поэтому везде интересно. Тут обои отвалились. Ковер тоже был, вот этот, который я вынесла, я его тягала волоком, потому что он был весь в воде. И вот эти коробки все, они в воде. Ну, понятное дело, то же самое. И вот это, что у меня тут валялся гипсокартон, ковер пропал. Вот это все до сих пор капает, я потираю. Матрас пропал.
І зараз, я так розумію, є ще підозра, що все це може впасти.
Сто відсотків. Це не підозра, воно впаде. Я сьогодні визивала зранку майстрів, ну, попросила просто прийти, подивитись. Я дуже болюсь, боялась, що воно, ну, перемкне щось, ну, щоб не було пожежі ще. Бо нам не вистачає тільки пожежі. <laughs> От, і тому я викликала, хлопці піднялись, подивились і кажуть, що треба знімати цю стелю, ну, бо вона вся мокра внутрі. Вся. У нас дерев'яне перекриття, тому, ну, у нас є такі, да, ризик є.
І от про дерев'яне перекриття розкажіть. Тобто є, ну, загроза, що можна, ну, навіть капітальні якісь проблеми можуть бути.
Так, да, може бути. У нас будинок дев'ятсот десятого року, він дуже класнючий. Тут і стелі, ви ж бачите, да, тут завжди є чим дихати. Не зараз, я маю на увазі, зараз нема чим. Ну, взагалі-то дуже, ну, дуже приємний за своєю атмосферою, якась в ньому є така. І, і за того ж дерев'яне перекриття, воно все ж мокре. Ну, це ж дерево, воно все мокре, то да, може бути таке.
Ви знаєте, от зараз через такі події, да, не тільки ж у вас і світло, і то, що у людей, ну, так емоційно спрацьовує, що люди от свою цю злість, роздратованість, вони один на одного.
Да, да.
І навіть якось забувають, хто є причиною цьому, да, що є причина наш ворог, який нас атакує.
Так, ні, звичайно, ні. Так я кожному можу нагадати. А що? <laughs> А що тут не зрозуміло? Хто до кого прийшов? Це ж не ми прийшли до них, да? Це ця Росія до нас прийшла, тому я точно знаю. Я взагалі, я вам скажу, мені навіть легше стає, коли я там щось трапляється, ну от як опалення, наприклад. А я кажу, це Росія винна. От треба записувати, а потім їм позови ці виставляти, колективні. сорок мільйонів нас, да, ну сорок мільйонів позовів.
Ідея? <laughs> Лайфхак. сорок мільйонів позовів.
Зараз вже це відбулося. Як ви зараз ночуєте? Як ви е, взагалі...
А от тут і ночую. От там, де зараз ви мене бачите, тут і ночую. Ну, ну, по-перше, дуже холодно. Дві кімнати в мене, ну, как би, там не можна е, спати. Ну, тут і ночую. Тут в мене є пледики гарні. Холодно. Холодно. І холодно не тільки вночі, холодно і вдень. От просто холодно. Ну, якщо б можна було передати, ну, зараз мої руки, як, ну, то буде зрозуміло, що дуже холодно.
Але я так з вами вже поспілкувався, я так розумію, що у вас суперпринципова позиція, що ви будете залишатися понад усе.
Так. Так. Ну, по-перше, це моя квартира, це мій дім. От, е, по-друге, я її дуже люблю. От, я тут, ну, більшу половину життя я тут живу. У мене двоє чудових дітей, які тут виросли. Коротше, ні, нікуди я не піду. Ні. Да, я вважаю, що, що нам потрібно, щоб нам прислали комісію і це все занотували. Ну, ну, це потрібно. Не для того, щоб гроші. Ми все розуміємо. Ми розуміємо, що така важка ситуація не тільки ж у нас. Он на Позняках, наприклад, люди шашлик пішли. Жа, блін, клас, просто я була в захваті. Якщо б я тут могла, я б теж, мабуть, всіх запросила на шашлик. Ну, ця ідея мені дуже сподобалась. Да, і ну, нам треба, нам треба зафіксувати це все. Нам треба все, ну, якось, ну, не зараз, зрозуміло, стане тепліше. От, нам треба зафіксувати, да, я дуже чекаю на цю комісію.